Можете присідати. Я думаю, що після сьогоднішніх проповідей ми будемо дуже добре знати, пам'ятати, що Господь бажає від нас, аби ми були добрими один до одного, аби ми були жертвенними. Я також буду проповідати те, що вже говорили брати. І був зачитаний переді мною позитивний приклад, але я зачитаю негативний приклад, який також вже був і чуть-чуть зачитаний. Євангелія від Луки, від Матвія, дев'ятнадцятий розділ із шістнадцятого по дев'ятнадцятий вірш. По двадцять другий. Євангелія від Матвія, дев'ятнадцятий розділ із шістнадцятого по двадцять другий вірш. І підійшов ось один і до нього сказав: «Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне?» Він же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя, то виконай заповіді». Той питає його: які саме? А Ісус відказав: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька та матір і люби свого ближнього, як самого себе. Говорить до нього юнак: це я виконав все. Чого ще бракує мені? Ісус каже йому: коли хочеш бути досконалим, піди, продай добра свої, і вбогим роздай, і матиме скарб ти на небі. Потому приходь та йди вслід за мною. Почувши ж юнак таке слово, відійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. І нещодавно ми проходили декілька тижнів назад розбор про, е, із Євангелія від Марка, е, також про цього багатого юнака. І про цього багатого юнака описують троє євангелистів. Е, один із них пише, що це був е, начальник. От, і він підійшов до Ісуса Христа, і який, ну, який виконав певні заповіді. І в іншому перекладі пише, що це все я вже зберіг. Тобто, другими словами, цього я не робив, я не робив, я не вкрав. І часто люди кажуть, я не вбив, не вкрав. Каже, та за що, каже, якби я маю каятися. От, але Ісус Христос, Він насправді бачив, що заважало його серцю йти за Ісусом. І здається, ну, таки, виконавши заповіді, хоча ми розуміємо, що своїми силами людина без крові Ісуса Христа, вона не може спастися. І маючи такі, такі благословення, таку можливість послужити іншим людям, цей юнак відказався. І Боже Слово більше про цього юнака не згадує. Так в нашому житті людина, яка служить Богові, е, яка жертвує себе для Бога, Господь, Він цю людину пам'ятає. Ми вже чули, було зачитано про жінку, що було сказано, що те, що вона зробила, буде на пам'ятку. І ми вже чули ім'я цієї жінки. Але про цього юнака, який відійшов від Ісуса Христа, зажурився, який мав, можна сказати, свого Бога, він пішов і більше про нього нічого не згадує, не згадано. І так само ми сьогодні, як ми вже чули, ми живемо на землі, і люди навколо нас, які переживають різні трудності, і Господь, Він чекає, хто піде цим людям служити. Ми співаємо пісню «Все віддам я для Ісуса». І один з проповідників, з пасторів, одного разу проповідав, він каже, що ця пісня, багато християн вони цією пісню обманюють Бога. Співають, що все віддам я для Ісуса, але коли доходить діло, на жаль, ну, жалують віддати, жаліють, але як цей багатий юнак, і ми вже чули, що жінка, яка не пожаліла, понад триста динарів, не пожаліла рік свого життя, щоб просто пожертвувати для Ісуса Христа, якого вона любила. І в Псалмі дев'ятнадцятому там написано, що Бог, Він, як я вже казав, Він все пам'ятає, і написано, дев'ятнадцять чотири написано: «Усі жертви твої пам'ятати Він буде, і буде вважати твоє цілопалення ситим. Він дасть тобі, як твоє серце бажає, і виповнить цілий твій задум». І Господь, Він дуже цінний, коли людина, вона готова пожертвувати, віддатися себе на служіння для нашого Господа. Ми вчора були якби з Едіком на такому молодіжному ретриті, і там брат зауважив, каже, в Римлян одинадцять розділів написано, що Бог, Він зробив для нас. Але каже, вже дванадцятий розділ починається: «Отож благаю вас, щоб ви принесли свої тіла в жертву живу, як розумну службу вашу». І Господь, Він бажає, так як Він пожертвував себе заради нас, і так же само Господь, Він бажає, щоб ми себе жертвували для нашого Господа. Де Бог бажає, можливо, десь використати, десь ми бачимо нужду. І часто Господь Він нас кличе, але ми можемо своє серце закрити. І про схід ми часто говоримо, де там і люди нуждаються. І здається, хто їм поможе, як не церква Господа нашого Ісуса Христа. Є сьогодні таке слово, яке популярне, яке називається мобілізація. І це слово багатьох може страшити, але в дійсності церква Ісуса Христа, вона повинна бути мобілізована тому, щоб працювати там, де є потреба, є, ну, де Господь кличе, де ми бачимо потребу, там свідчити, там робити добрі діла, і щоб бути використаним для слави нашого Господа. А є також протилежне слово, це теж вживається зараз дуже е, ну, поширене, це ухилянт. І людина, коли Бог кличе, і людини вибір, чи бути, як би сказати, мобілізованим, чи бути ухилянтом, ухилитися від Божого служіння. Е, я не дуже давно бачив картинку, коли проповідник іде з Біблією в руках, а збоку лежить Я думаю, що це спеціально зробили картинку, але збоку лежить чоловік, який нуждається, ну, щоб його підняти, але цей чоловік з Біблії якби намальовано так, що він проходить далі. І не раз ми можемо говорити, але важливо, щоб ми відкривали своє серце і йшли, і служили там, де Господь хоче нас бачити. Римляни християн дуже гнали до триста вісімнадцятого року, і християни в той час жили в, ну, в катакомбах під землею, вони ховалися і в тяжких гоніннях. Але вроді би в триста вісімнадцятому році святий Августин, він проголосив, що він християнин і свободу для християн. І тоді всі християни, коли вони вийшли на волю, і було дуже дивно, що приблизно біля десяти відсотків римлян заявили, що вони християни. І в той час, коли їх дуже сильно гнали, де над ними дуже знущалися, але в той час вони не опустили своїх рук, вони продовжували служити Богу, вони продовжували, продовжували жертвувати своїм життям для Господа. І цей багатий юнак, він не був готовий пожертвувати тим, що він має. І, можливо, це просто Бог, він хотів його провірити. Ісус Христос, він хотів провірити, наскільки він любить його. Так же само, як провірив Авраама, коли сказав принести свого сина в жертву. Можливо, а можливо, дійсно йому це треба було роздати, тому що це був його Бог. До цього було прив'язане його серце. Боже Слово каже, що Ісус Христос, Він підставив свою спину, ну, над тим, хто знущався. Ісус Христос, Він пожертвував собою. Написано, що Ісус Христос, Він збіднів ради нас, щоб ми збагатилися Його убоством. І тому важливо, коли ми бачимо ті виклики, коли ми бачимо, де потрібно послужити, щоб ми готові були послужити для нашого Господа. Знаєте, є люди, які вкладають в то, що пройде час, і воно не буде важливе. Може, зустрічали людей, які починали якийсь бізнес і вкладали в бізнес, але бізнес завалився, і люди, можливо, зайшли в великі кредити. Чи, можливо, другий варіант, вклали гроші в бізнес, а воно не пішло, і вони ледве свої гроші забрали назад. І так само ми в нашому житті не раз можемо вкладати, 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 але не для Бога, лише для земного. І пройде час, і ми станемо перед Богом, і це все не буде мати ніякої важливості. Ісус Христос, Він казав, що складайте скарби собі на небесах, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії не підкопуються, і їх не крадуть. І на Сході ми знаємо, багато людей, вони вкладали в доми, хтось потратив своє життя, щоб щось мати, але прийшла війна і все забрала. І як важливо, щоб наше серце, можливо, ну, Бог не каже все віддати, але як важливо, щоб наше серце воно не було до цього земного приліплено.
От, і важливо, щоб нам так жити, щоб лишити добрий слід, цей слід, який хоче від нас бачити Господь. Один з проповідників сказав, каже, я вірю, що на небі пишеться книга героїв віри, яка описана в Євреїв одинадцятому розділі. І каже, я хочу бути там записаним, там записаним. І тому важливо, щоб ми жили так, щоб про наше ім'я Господь Він згадував. В Малахії є таке місце, третій розділ із шістнадцятого вірша, остання книга Старого Заповіту, і третій розділ шістнадцятого вірша Малахії написано: «Змовлялись тоді один з одним, і ті, хто страх перед Господом має, і прислухався Господь, і почув, і перед обличчям його була писана пам'ятна книга про, про тих, хто страх перед Господом має, і хто поважає ймення Його. І будуть мені вони власністю, каже Господь Саваот, на той день, що вчиню, і змилосерджусь над ними, як змилосерджується чоловік над синами своїми, що служать йому. І ви знову побачите різне між праведним та нечестивим, між тим, хто Богові служить, і та тим, хто не служить йому. Бо ось наступає той день, що палає, як піч, і стануть всі пишні, та кожен, хто чинить безбожне, соломою, і спалить їх день той, який наступає, говорить Господь Саваот, який не позоставить їм кореня, ані галузки. А для вас, хто ймення мого боїться, зійде сонце правди та лікування в проміннях його, і ви вийдете та поскакаєте, мов ті ситі телята. До цього місця. І так Господь, ми бачимо, Він знову каже, що писана книга була і про тих, хто має страх перед Господом, хто боїться Його імення, хто служить Йому. От і Господь, Він це все пам'ятає. Коли ми служимо для нашого Господа, це приносить велике благословіння, велику радість. Я в своєму житті також переживав, але е, розкажу про одного брата, який розказував, каже, я, каже, прийшов в одну сім'ю, а багатодітна сім'я, і я чув, каже, що в них немає за що хліба купити. А в мене, каже, в кишені десятка. Він каже, я собі думаю, може б я їм ту десятку пожертвував, але думаю, та вони, може, не приймуть. Він каже, я так стою, нікого біля мене нема в їхній хаті. І я собі думаю, пожертвувати, але думаю, та мені знадобиться. І так, каже, я собі вагаюся, і вроді хочу витягнути, але далі, каже, назад ставлю. Але потім все-таки відважився, каже, поставив під стакан, каже, і пішов геть. І каже, я йшов, каже, я не йшов, каже, я летів, каже, мене просто переповняла велика радість. Я так думаю, що так же само цей багатий юнак, якщо б він це роздав, якщо б він послухався голосу того, що йому каже Господь, його би серце наповнялося, наповнило би великою радістю. Про нього би говорило Боже Слово. Але Він, він рішив, що це багатство, воно буде його Богом. Цей юнак, він не довіряв Богові. В той же час, коли Ісус Христос йому казав роздати, тобто, другими словами можна сказати, що Ісус сказав: довірся мені, я тебе проведу. От, я розумію, що це нелегко, але ну, такі, те від нього побажав Ісус Христос. І також він не любив ближніх, він каже, я все все виконав, але ближній, Ісус Христос каже, йди роздай убогим. Є багато бідних людей, каже, поділися із ними. Але його серце було настільки приліплено до себе, що він дбав лише про себе. І те, що я казав, що він же він і не любив також і Бога. І, звичайно, без Бога те, що ми все будемо жертвувати, ми знаємо, що добрими ділами ми не можемо спастись. Якщо ми будемо жертвувати для Бога, бо кажуть, що є злодії, які крали і в храм потім приносили якесь пожертвування, але Бог він цього не при-, не приймав. І так само, коли людина без Бога хоче щось зробити для Бога, воно все не буде мати сили. Але коли ми будемо мати живі стосунки із Богом, і Господь буде закликати нас не обов'язково пожертвувати фінансово, але можливо фінансово, можливо своїм часом, своїми силами, коли ми бачимо послужити, що можемо послужити Богу. І важливо, щоб ми відкривали своє серце, а Господь, Він це все буде пам'ятати, і прийде час, і Господь за це дасть нагороду. Хай Господь нас благословить, щоб ми були щедрими, щоб ми багатилися, як Боже Слово каже, в добрих ділах. І хай Господь нам в цьому допоможе. Помолимося. Амінь.